Hello, hello, усім ELEWEMM. Так, ну, по-перше, всі так роблять, і я чомусь розумію, що теж маю так зробити. Вибачайте, що довго не виходили відоси, бо, як казав, як і колись маестро, хто не знає, це Лесь Подерв'янський, його фраза «справи в нього йшли не те, щоб фігово, але потім почалася сама фігня». Тож, коли повно справ, не познімаєш. Що це я роблю? А я роблю ось шрапкугель. Я, багацько експериментів з епоксидною смолою, з силіконами робив, і в мене така є добра звичка всілякий непотріб десь зливати, щоб він в якісь хімічні реакції йшов, і воно там затверділо якось. І це я взяв від коктейлю, туди встромив болта, тут залив клеєм. От, і це буде такий примітивний мініатюрний шрапкугель. Тобто це в мене є полусфера вже готова, те, що вона просто ставиться ось так, ну то і що, коли чаша буде, воно буде нормально в цю чашу встановлюватися. Ось така штука, вона буде в мене тут з насадками. Бляха, насадка впала. А зараз підійму. Ось так, типу, буде прикручуватися насадки на цей шкворень. От, це буде зараз гайка. Зараз я це залью і поставлю сюди підшипника, але він впав зараз. Ось так буде вставлятися підшипник, на ньому буде кружляти тису, такі лещатка. Ну, нормально, буде щось затиснути, якісь ті. Але лещатка я буду робити 3D-модель, тому скину, мабуть, ссылку в описі на продовження відео. А це просто зараз залью цю штуку по самі вуха епоксидною смолою разом з піском. Мав би залити з цементом, але цементу в мене не було, тому без фанатизму просто залью епоксидним клеєм з піском. Хоча з цементом ця суміш була б ще більш така. Як розмішувати епоксидну смолу, повну відео в інтернеті, але я роблю це ось так. Коли я знаю, що її мені вистачить, то я спочатку налив трохи смоли, ну тобто половина. Половина смоли, потім затверджувач. Щось він не крапає. О, закрапав. Знову накрапав. Так, мало. Ще.
Достатньо. Ну, недостатньо, але ж. І знов смолою це все заливаю, так наче воно ліпше перемішується. От, жадібність — це не моя риса. Я такий чувак, що якщо щось таке гімнячу, то вже гімнячу як слід. Змішую, намагаюся, як воно має бути в всіх пропорціях. А так як і пропорції виміряти нічим, то тут написано, що все змішати, значить все змішуємо. Зараз перекалампоцю, тільки оце вилиться. От зараз. Так. От чомусь завжди оцього елементу, компоненту досить мало. Ну, якісь жадібні виробники його мало туди сують. Кажуть, що достатньо, але його не вистачає. Він ще й вилітає кудись. І добре розмішуємо. До речі, тут справа в тому, що чим більше в мене буде бульбашок, тим, мабуть, краще. Тому я не сильно заморочуюся з вакуумними камерами і таким іншим, просто змішати. Хотів я затиснути в свій верстачок свердлильний, але з собою тут його не взяв. І тому просто викруткою це все розмішаю, і це, мабуть, вам не цікаво. А от цікавий факт, що зараз я роблю, і, можливо, ця порада стане комусь у нагоді або в пригоді. Я роблю зараз по принципу рідкого анкера. Тобто, якщо додати в цю суміш епоксидного клею ще пісок, або ліпше цемент, або церезит. Ну, церезит — це просто марка, фірма така, але, типу, всі знають його як церезит. І якщо туди додати, то момент у тому, що якщо, от, наприклад, в кирпичну стіну ви намагаєтесь щось там вбити так, щоб ну намертво, то епоксидка з оцим, з піском або з якимось іншим, ну, ліпше з цементом, ну, це, бляха, це найліпший анкер, який я зустрічав. Тобто, оце промастили, туди той дюпель окунули, туди в стіну вбили, щось туди вкрутили, і вирвати можна лише зі шматком стіни. Тому ось це відео, гадаю, буде корисно ще й цим. Ну, а шрапкугель розіб'ється на декілька частин. Зараз я залью просто цю суміш в ту формочку, що показав. Далі зробимо 3D-модель, і теж залишу в описі посилання, що то за ліщатка будуть. І в кого є 3D принтер, той намалює собі, ну, тобто роздрукує, а в кого ні, той Тому ті ліщатка доведеться зробити власноруч, але я покажу, з яких елементів, щоб воно було зручно, цікаво, ну, як все на ELEWEMM, бо
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто,
От, тому зараз я це домішаю, воно вже таке текуче. І ліпше було б вже туди додавати пісок, бо нікому не цікаві мої базіки. Але ще скажу, що ось такі суміші досить доступні, бюджетні, їх легко дістати. І хтось скаже: чувак, ну ти робиш там той шрапкугель, звісно, де що. Попереднє відео теж в описі залишу посилання. Я казав, що його легко зробити з цементу. Описував те як. Якість у відосів погана, але сама суть того, що як воно робиться, все ж таки ідея добра. А чому я роблю такий маленький з епоксидки? А тому що, як я кажу, роблю багатько експериментів, зливаю все весь непотріб, що не вийшов, у одну таку велику ємність, і таким чином наповнюю собі майбутню поробку. Взагалі я за безвідходне виробництво, тому такі і намагаюся робити справи. Ну, зараз заліємо туди пісок, засипемо. Марку піска я не знаю, десь якась з пісочниці обіцяна котами, така класична піщана суміш. Просто пісок. Фракції я навіть їх не роздовбував, бо вони просто... Епоксидка, ну, просто, по-перше, він пісок, якщо там робити якісь такі ті, дуже добре змочується епоксидкою, воно перемішується. Класно виходить. Таке, ну, не знаю, мені подобається. Він, звичайно, посяде на дно, і зверху там буде така красива, прозора або з бульбашками, 100% з бульбашками субстанція. Для якихось таких цікавих речей пісок з епоксидкою досить класна така композиція, там акваріум якийсь штучний зробити. Дуже раджу. От, дякую взагалі за перегляди, що взагалі це дивитеся. Якщо підтримуєте канал, підписуєтесь. Це дуже круто, дуже вдячний. Ну, реально, це просто круто для мене і для тих, хто, ну, мабуть, кому ці ідеї все ж таки знадобляться. Ось така суміш виходить, і, гадаю, певен, в мене вийде прикольний, класний такий шрапкугель, значно дешевший, і, можливо, він не буде виконувати усіх своїх функцій, наприклад, автоматичним штихелем там не попрацюєш, але ж Але ж от для ручного візирування, для паяння, для якогось такого дрібного мейкерства має підійти якнайліпше. Пісок за кошт того, що він добре змочується, але ліпше оці бульбашки, ну, піщані оці комочки, або може це какахи від котів, не знаю, що тут. Ліпше було б пороздавлювати, порозсіяти. Можна було б ще гравій туди дрібнесенький додати, але хто ж над цим буде заморочуватися? І я не заморочувався, тому, бо гадаю, що певен і так вийде. Хай так, технології наше все. От, ще воно б, якщо треба, щоб він осів досить міцно, ліпше воно було б його не тільки просіяти, а ще й на віброплатформочку встановити, але зараз вона не зі мною. От, типу такого. Але що поробиш, життя бентежне, тож зараз буду вже все це заливати. А в чому корисність цього відео? І, мабуть, в коментарях напишуть: чувак, ну кому цікаво, як ти базікаєш і довбишся викруткою у якійсь гидоті. Ну, просто інколи людині хочеться побазікати, і дякую, що поспілкувалися зі мною. А взагалі-то, по-перше, це офігезний рідкий анкер, дуже раджу. А по-друге, класна технологія для створення шрапкугелів на такій основі. І не тільки. Оце епоксидку можна робити насадки на дрімель. Заливають, роблять, я в неті бачив, колись перевіряв, дійсно класна штука, хоча епоксидка нагрівається, там може бути воняти. Не завжди то спрацьовує як треба, але десь спрацьовує. От, щось я вже заганяюся, треба зробити перерву. Так, нарешті я наче домішався, така вийшла лайниста субстанція неприємного кольору, але як рідкий анкер це дуже класна річ. Так собі наробили, якщо багатько чого треба робити. З цементом воно, звісно, іншого кольору буде, чи з церезитом. І можна заливати в якісь ємності. Головне, щоб, мабуть, треба було різьбу чимось захистити. Але ж хто над таким заморочується, якщо робити обережно, то буде обережно. Якщо робити необережно, неохайно, то буде необережно і неохайно. У мене, коли я щось знімаю, рідко виходить щось обережно та охайно.
Але ж прикольна штука. Ось така субстанція. Застигатиме досить довго. А роблю я це не просто так, бо мені треба там три по одну штуку вбити в стіну. І якраз що я зробив рідкий анкер, а заодне і шрапкугель. Зараз воно так рівномірно розподілиться. Буде така файна штука. Взагалі-то мені досить, вже досить цієї штуки, бо гайка не вкрутиться. Зараз примірюся. О, і якраз що на гайку. Тому цього мені достатньо. Ось така чудова річ, а потім ще покажу, як воно виглядає вже після того, як на неї накрутиться. Так, ото постукали, потрусили, повібрувало воно, встановилася рівновага. Ну, така красива штукенція. Ну, поки що перевертати не буду. Коротше, по ітогу, дякую за перегляди, дякую, що підписалися, дякую, що пишете коментарі, дякую за те, що ну, не сильно мене зараз прохейтите, що багацько такого я забрав вашого часу, але прикол тут от у чому. Наразі це дійсно корисна і класна порада, бо я таким чином вбив двох зайців. Зробив собі рідкого анкера, який потрібен для якоїсь там моєї іншої поробки. І зробив залишки, зливаю. От в мене буде чудові ліщатка типу шрапкугеля. Ще всі обіцяні ті я залишу в посиланнях, має вийти норм. Ось така штукенція. Дякую, дякую, дякую. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM.
Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 61-ша осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мамо, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я.